Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ММА. Поїхали! В ніч з 28 на 29 жовтня в Саудівській Аравії відбувся косплей на боксерський поєдинок між екс-чемпом UFC Френсісом Нганну та циганським тамадою Тайсоном Ф'юрі. Згідно усім прогнозам, Фура мав знищити Нганну впродовж трьох перших секунд без рук за допомогою лише одного перегару. Знавці боксу та лікарі-наркологи схилялися до того, що Тайсон занадто боксер для Френсіса. Отож, хто кому дав пизди. Перед початком основного мордобою саудити продемонстрували глядачам місцевий пробник Євробачення. Кажуть, що організатори хотіли запросити виступити Полякову, але не вивезли по бабкам. Після пісень та танців шоу все ж таки почало рухатися в напрямку боксу. До рингу підтягнулися основні діючі персонажі вечора. Для більшого ефекту організатори-затійники вирішили нарядити Фуру в костюм арабської принцеси. Нганну ж вийшов в домашньому халаті Гордона.
Сука.
Пролунав гонг, і довгоочікуваний бій розпочався. З перших же секунд Фура кинувся на камерунця, наче бомж на кокосовий контік. Та Нганну все витримав. Трохи підохуїв, але витримав. Несподівано Френсіс демонструє непоганий джеб, яким йому вдається раз за разом діставати колінкоподібне лице цигана. В кінцівці раунду Фура попадає двічкою і Нганну трохи хитає, але Тайсон не йде добувати опонента. Вочевидь, у цигана сьогодні погодинна оплата. Другий раунд. Обидва бійці не форсують події. Нганну декілька разів змінює стійку, Фура робить те ж саме. Публіка сидить в очікуванні феєрверків від британця, але він поки що навіть не петарда. Більше того, по ходу 3 хвилинки Френсісу вдається загрузити до Фури декілька смачних аперкотів із клінчу.
Сука.
Третій раунд. Здається, що Тайсон навмисно дає Нганну попрацювати заради інтриги в шоу. Мовляв, варто цигану захотіти, і Френсіс ляже. Але хуюшки! Несподівано Френсіс перехоплює атаку Фури і відправляє його в нокдаун лівим боковим. Усі в шоці. Тайсон займає на підлозі місце Нганну, і йому там явно некомфортно.
Вставай и иди! Вставай и иди прямо сейчас! Вставай и иди!
У камерунця вдвічі виростають яйця. У Фури стрімко починає скорочуватися лінія життя. Публіка завмерла в очікуванні найбільшого апсета в історії боксу, але цигана рятує гонг.
Здавалося, що після такого потрясіння британець перестане волойобити і нарешті візьметься за справу всерйоз. Але у Фури ніби щось зламалось, Тайсон часто маже та провалюється, а те, що долітає до Нганну, розбивається об його міцний, наче стул доктора Комаровського, блок.
Свечи с облепиховым маслом.
Так, іноді Фурі вдаються чисті влучання, але у таких випадках на виручку Френсісу приходить його куленепробивний жбан. Загалом циган веде себе дуже пасивно та багато клінчує. Нганну виконує одні і ті ж самі дії: двічка вперед, перехоплення атак лівим оверхендом та аперкоти під час клінчів. Очевидно, що Тайсон мав вже давно прорахувати камерунця, але Френсісу знову і знову вдається діставати цигана. Дивний бій від Фури. Нганну, звичайно, молодший, але тут скоріше Фура обісрався, ніж камерунець видав щось неймовірне. У підсумку бій пройшов усі заплановані 10 раундів. Перемогу роздільним рішенням суддів здобув Тайсон Ф'юрі: 95-94 на користь Нганну, 96-93 та 95-94 на користь Фури.
Чего?
Що трапилось з Тайсоном, невідомо. На наш погляд, тут два варіанти. Циган або різко постарів, або різко розбагатів. Ви розумієте, про що я. Звичайно, перше, що приходить на розум, бій куплений. Організатори навмисно проплатили такий фінал, щоб провести реванш і заробити ще більше грошей. Але, дивлячись на бліде та розгублене лице Фури під час післяматчевого інтерв'ю, складається враження, що для нього подібний хід бою став абсолютним сюрпризом. Сподіваємось, після такого циган не стане пірнати в алкогольно-кокаїнове болото і проведе запланований на грудень бій з Усиком. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.